Прекрасно знаємо, що певні обставини змінюють позицію, і в кожному правилі є свої виключення. Я погоджуюсь з Сергієм Тищенком, що для об'єктивної оцінки подвигу тієї чи іншої особи необхідно, щоб, можливо, пройшов час. Але, на мою думку, достатньо більш глибоко вивчити постать цієї людини, щоб стало зрозуміло, що він вартує такого вшанування. Тому що я пішов далі. Ну, крім спілкування з побратимами, я звернувся до керівництва Київського національного університету, безпосередньо до ректора, до колективу університету, де Володя працював. Тобто це людина, яка не просто філолог, так, який продовжував традиції своєї мами. Так? Це людина, яка, по суті, критично оцінювала розвиток там української літератури, яка підготувала і захистила кандидатську дисертацію, яка фактично створила досить потужний центр комунікацій Київського університету. Це людина багатогранна, яка реалізувала себе як журналіст. І далі з 2014 року людина свідомо пішла боронити свою країну. Людина, яка загинула, не думаючи там про те, що, ну, реально ми, науковці, ми могли мати броні, працювати в своїх закладах, не думаючи про долю своєї країни. Тому якщо всі ці факти зібрати, я от на сесії говорив, що інколи хочеться там порівняти долю Володимира з долею окремих українських поетів, письменників там 19-го, початку 20-го століття. І мені зараз вже дуже важко співвіднести на оцих терезах, кому б я віддав перевагу. На даний момент я схильний, співставивши всі ці факти і зібравши достатньо багато інформації і про родину, і про Володю, ну і, власне, про емоції сім'ї. Тому що, але зараз ми всі в такому стані. Тому я, як член топонімічної комісії, я висловився неодноразово, двічі фактично на сесії. І зараз я все-таки закликаю прийняти рішення щодо підтримки цієї петиції. Я, ну, реально бачу настрої під час виступу в сесійній залі, що депутати якраз щодо Володі приймуть позитивне рішення.